Казка про Анну, Ельзу і таємну річку. Однієї ночі мама Ельзи та Анни співала їм колискову. У пісні йшлося про таємну білу річку, яка несе у своїх водах відповіді до минулого. Анна удавала, що заснула, в той час як Ельза заплющила очі і справді відносила дрімота на своїх сонних хвильках. Коли мама поцьомала їх на добраніч і вийшла з кімнати, Анна схопилася і потрусила сестру, щоб розбудити. Ходімо, ходімо, знайдемо білу річку. Ой, відчепися, сказала їй Ельза. Зараз час спати. Але ж у мене мільйон питань, сказала їй Анна. А біла річка має відповіді на усі-усі питання. Ну хіба ж тобі не цікаво, чому у тебе є чари? На це Ельза відразу теж підхопилася з ліжка. Ходімо. Дівчатам не знадобилося багато часу, щоб вислизнути із замку і податися до лісу. А як ми знайдемо білу річку? Поцікавилась Анна. Мусимо скористатись нашими очима, відповіла їй Ельза. Подивись-но, вигукнула Анна. Мені здається, я її бачу. І сестри побігли назустріч сяючим відблискам. Але це був лише струмочок. Ну, а тепер що? Запитала Анна. А тепер струмочок виведе нас до річки, відповіла Ельза. Та струмочок вивів їх до ставочка. А може, нам слід прислухатись, щоб знайти білу річку, сказала Ельза. І Анна почула звук бурхливого потоку. Дівчата з усіх сил поспішили назустріч річці. Але це був лише гірський валун і вітер, що гуляв навколо нього. Ох, якби ж ми могли внюхати білу річку, сказала Анна. І як би вона пахла? Запитала Ельза. Відповідями, сказала Анна. Відповідями і Оленями? Та це ж смішно, зауважила Ельза. Сестри вже скористалися очима, вухами, носами, та все ще не знайшли білої річки. Ой, що це? Я нічого не бачу, поскаржилась Анна. А ти спробуй подивитися з іншого боку, порадила їй Ельза. О, а це ще хто? Як бачите, сестри не здавались і продовжували шукати таємну білу річку. Час спливав. Анна та Ельза потроху втомлювались і виснажувались. Вони продовжували пошуки. Ельза відшукала старий щит, що мерехтів у місячному світлі. А мені здавалося, що ми десь близенько, сказала Анна. Вона ось-ось готова була уже здатися. Зненацька подув вітер і підняв Анну угору. Його сила несподівано заскочила дівчинку. А потім вона щось помітила. Ох, що це там? Невже це біла річка? Вітер ніжно опустив Анну на землю, і дівчата поспішили назустріч річці. Але це були лише крижані гори, які сяяли у світлі світанку. Уже майже ранок, сказала Ельза. Ага, а ми досі не знайшли білої річки. І що ж нам тепер робити? Відповіла Анна. Спати, сказала Ельза. І зненацька дівчата знову опинилися у своєму ліжечку. Зранку Анна знову схопилася першою і потрусила Ельзу, щоб та прокинулась. Ходімо, ходімо знову шукати білу річку. Та це просто колискова, це просто був сон, сказала Ельза. Та потім вона засумнівалася, чи була їхня пригода просто сном.